У нас є дуже конкретний список того, про що ми просимо. Можливо, пріоритетами на 2024 рік буде все, що пов'язано з повітрям, системами ППО, повітрям оборонні ракети, літаки, далекобійні ракети, радіоелектронна боротьба, тому що той, хто керує повітрям, визначатиме умови та час миру, припинення війни та відновлення миру. Але в більш широкому сенсі ми повинні зіткнутися з дуже простою реальністю, і я розумію, що це так не те, що люди хочуть чути. Але якщо Путін завтра нападе на Європейський Союз, Європейський Союз не зможе себе захистити. він впаде. Тому що нинішній стан оборонної промисловості в європейському союзі. Не дозволяє йому належним чином захищатися, і я повністю згоден із зауваженням посла Ішенгера про те, що важливо внести питання безпеки України в систему координат ширшої безпеки, але почати треба з однієї дуже простої речі. Європі потрібно наростити оборонну промисловість. Бо її проблема не закінчиться з перемогою України. Європі довго треба буде гарантувати безпеку. Вони зараз цього не можуть зробити. На півтора року я був у процесі пов'язаним з оборонною промисловістю. нарощування виробництва кожною країною не розв'язує проблеми. Це справді є спільні зусилля ЄС зняти бюрократичні бар'єри, узгодити правові рамки, синхронізувати стандарти. Я проводжу паралель про необхідність оборонного аеробуса. створення аеробуса включає сотні і тисячі компаній. У всіх чітка кінцева мета. Всі використовують одну і ту ж законодавчу базу технічний стандарт. Отже, це працює. Потрібен такий же рівень співпраці у оборонній промисловості. Ми переможемо навіть якщо проблема не вирішена, але ціна буде вищою, а час довше.